Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал другого уроку першої та другої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконаємо перше завдання і повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Атом – найменша електрично нейтральна частинка, що наявна у складі всіх речовин. Друге. У центрі атома міститься невелике за розмірами ядро. Третє. Ядро складається з позитивно заряджених протонів і нейтронів, які не мають електричного заряду. І четверте. Навколо ядра рухаються негативно заряджені електрони. Переглянемо відеофрагмент про відомого науковця Ернеста Резерфорда та виконаємо завдання номер чотири.
Видатний фізик-експериментатор двадцятого століття, який навчився перетворювати одні речовини на інші, він називав себе сучасним алхіміком. А учні поза очі прозвали його крокодилом, тому що саме ця тварина в середні віки була символом алхімії. До того ж англійський науковець Ернест Резерфорд рухався тільки вперед, подібно до цієї тварини, і ніколи не повертав назад, наполегливо прагнучи досягти своєї мети. Він народився тридцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят першого року в маленькому селищі на островах Нової Зеландії поблизу Австралії. Майбутній академік і англійський лорд Резерфорд не мав аристократичного походження. Він народився в сім'ї фермера й сільської вчительки та був четвертою дитиною з дванадцяти. Змалку Ернест працював і весь час щось майстрував. Ще в шкільні роки він зробив свій перший фотоапарат, а в двадцять зібрав справжнє радіо. Після закінчення школи і місцевого університету Ернест, як кращий випускник, отримав стипендію для продовження освіти в Англії. Так Резерфорд опинився в знаменитій британській лабораторії, яку очолював Джозеф Джон Томсон. Кілька років по тому Ернест Резерфорд став членом Лондонського королівського товариства, а ще через п'ять – лауреатом Нобелівської премії. Один з найвидатніших його учнів, академік Петро Леонідович Капіца, сказав: «Такі люди, як Резерфорд, перестають бути національною гордістю тільки тієї держави, де вони народилися і працювали. Вони стають гордістю всього людства».
Виконуємо завдання номер чотири, вкажемо на політичній карті світу країну, де народився Ернест Резерфорд, а також прокладемо морський маршрут від батьківщини Ернеста Резерфорда до країни, у якій він зробив наукову кар'єру. З відео ми дізналися, що Ернест Резерфорд народився в Новій Зеландії, а працював у Великій Британії, тому морський маршрут прокладеться саме так. Виконаємо п'яте завдання і пригадаємо, що називається хімічним елементом. Хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. На дві тисячі вісімнадцятий рік науковцям відомо сто вісімнадцять хімічних елементів. Переходимо до шостого завдання. Переглянемо відеофрагмент про періодичну систему хімічних елементів та виконаємо завдання. Увага на екран.
За допомогою періодичної системи хімічних елементів можна отримати багато інформації про конкретний хімічний елемент. Наприклад, установити, скільки протонів, нейтронів і електронів у певного атома.
Кожен хімічний елемент має назву, символ і порядковий номер.
Так, наприклад, бор позначають латинською літерою Б.
Порядковий номер розташовують над символом, зазвичай у лівому чи правому кутку клітинки.
Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік відомо сто вісімнадцять хімічних елементів, з яких лише дев'яносто поширені в природі, а решта отримані в наукових лабораторіях світу.
Розглянемо частину періодичної системи та пригадаємо, що в клітинці хімічного елемента завжди зазначається назва елемента, символ елемента, порядковий номер, а також відносна атомна маса. В шостому завданні нам необхідно доповнити інформацію про подані чотири хімічних елементи. Розглянемо подані хімічні елементи та встановимо, яких даних не вистачає в клітинці. В клітинці першого елемента ми маємо позначення, ми маємо порядковий номер і маємо відносну атомну масу. Не вистачає у нас назви. В даному випадку ми можемо визначити, що під номером три у нас знаходиться хімічний елемент літій. Для другого хімічного елемента ми маємо порядковий номер, відносну атомну масу, його назву і не вистачає у нас позначення. Під номером один у періодичній системі у нас знаходиться гідроген і його позначення відповідно H. В клітинці третього хімічного елемента ми бачимо позначення, ми маємо назву і маємо відносну атомну масу. Не вистачає у нас порядкового номера. Тому за періодичною системою ми визначаємо, що карбон у нас має порядковий номер шість, тому ми його зазначаємо. І четвертий хімічний елемент має позначення, має назву і має порядковий номер. Не вистачає у нас відносної атомної маси.
Таким чином, за таблицею ми визначаємо, що у оксигена відносна атомна маса становить п'ятнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих. Тим самим ми встановили всі відповідні позначення для відповідних хімічних елементів. В сьомому завданні ми дізнаємося, що назви хімічних елементів мають різноманітне походження. Одні елементи названо на честь учених, що їх відкрили, інші на честь планет, а деякі несуть назви імен героїв давньогрецької міфології, наприклад, хімічний елемент титан. Використаємо періодичну систему хімічних елементів та виконаємо восьме завдання. Запишемо хімічні елементи, які названі на честь планет та вчених. Визначимо та запишемо хімічні елементи, які названі в честь планет. В нижній частині періодичної системи у групі актиноїди є три елементи – уран, Нептуній та плутоній. Це елементи, які названі на честь планет. Їх ми і запишемо. Визначимо другу групу хімічні елементи, які названі на честь вчених. Знову ж таки, звернемося до групи актиноїдів, де у нас є такі хімічні елементи – кюрій, Ейнштейній, Фермій, Менделєвій. І ми їх також запишемо. Переходимо до десятого завдання, в якому ми здійснимо наукове дослідження маса атома. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап нашого дослідження.
Перший етап наукового дослідження – факти. На початку двадцятого століття новозеландський фізик Ернест Резерфорд унаслідок численних складних експериментів відкрив існування позитивно зарядженого ядра в атомі та запропонував планетарну модель будови атома, за якою основна маса атома міститься в центральній його частині – ядрі. Ядро складається з протонів і нейтронів, що мають приблизно однакову масу. Маса електрона порівняно з масою протона та масою нейтрона набагато менша. Відомо, що маса електрона в понад тисяча вісімсот разів менша за маси частинок, що містяться у складі ядра атома, нейтронів та протонів, тому її приймають за нуль. Уважають, що вся маса атома зосереджена в ядрі. У періодичній системі відносну атомну масу позначають під символом хімічного елемента. Як визначити кількість нейтронів у ядрі атома?
Сформулюємо та запишемо факти та поставимо запитання. Перше. Основна маса атома міститься в ядрі атома. Друге. Ядро складається з протонів і нейтронів. Запитання. Як визначити кількість нейтронів у ядрі атома? Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап нашого дослідження.
Другий етап наукового дослідження – пошук відповідей у наукових джерелах, формулювання гіпотези. Оскільки вся маса атома зосереджена у ядрі, то сумарна кількість протонів і нейтронів у ядрі збігається з відносною атомною масою хімічного елемента. Нашу гіпотезу формулюємо так. Кількість нейтронів можна порахувати, віднявши від округленого значення відносної атомної маси кількість протонів, порядковий номер хімічного елемента. Для цього знайдемо в періодичній системі відносну атомну масу хімічного елемента. Відносну атомну масу вказують під символом елемента. Округлюємо це число до найближчого цілого числа. Наприклад, атомна маса бору десять цілих вісімсот одинадцять тисячних. Відповідно, округлюємо її до одинадцяти. Щоб визначити кількість нейтронів, треба від відносної атомної маси відняти кількість протонів. Зауважимо, що кількість протонів дорівнює порядковому номеру. Від відносної атомної маси віднімаємо порядковий номер і одержуємо кількість нейтронів. Так, для бору кількість нейтронів дорівнює одинадцять відняти п'ять дорівнює шести.
Виконаємо другий етап нашого дослідження, впишемо пропущене у схематичне представлення будови атома. Атом за класичними уявленнями складається з електронів та ядра. Ядро, в свою чергу, складається з протонів та нейтронів. Сформулюємо власну гіпотезу. Оскільки вся маса атома зосереджена у ядрі, то сумарна кількість протонів і нейтронів у ядрі збігається з відносною атомною масою хімічного елемента. Тому кількість нейтронів можна обчислити, віднявши від округленого значення відносної атомної маси кількість протонів або ж порядковий номер хімічного елемента. Виконаємо третій етап нашого дослідження і перевіримо нашу гіпотезу на прикладі хімічного елементу титан. З даних, які подано в періодичній системі, ми можемо зробити висновок, що порядковий номер хімічного елементу титан становить двадцять два. З цього ми робимо висновок, що кількість протонів у ядрі становить двадцять два. Так як хімічний елемент у нас електрично нейтральний, то, виходячи із рівності кількості протонів і кількості електронів на орбіталях, ми можемо записати, що кількість електронів у нашого атома становить двадцять два.
Щоб визначити кількість нейтронів, необхідно округлити відносну атомну масу до цілого значення, це відповідно буде сорок вісім, і зробити віднімання сорок вісім мінус двадцять два. Тим самим ми отримуємо двадцять шість, що і відповідає кількості нейтронів. Гіпотезу підтверджено на прикладі визначення кількості нейтронів в ядрі атома титану. Виконаємо четвертий етап нашого дослідження. Сформулюємо основні положення власної теорії про масу атома. Уся маса атома зосереджена у ядрі, тому кількість нейтронів у ядрі можна визначити, віднявши від відносної атомної маси кількість протонів у ядрі. Виконаємо одинадцяте завдання і вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. У центрі атома міститься невелике за розмірами ядро, у якому зосереджено майже вся маса атома. Друге. Ядро складається з позитивно заряджених протонів і нейтронів, які не мають електричного заряду. Третє. Навколо ядра рухаються негативно заряджені електрони. І четверте. Маса електрона набагато менша від маси протона і нейтрона. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер два, сторінка один чотири, зошита номер два, першої та другої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!